Василь відчинив хвіртку і застиг на місці. Прямо під його парканом стояла картонна коробка, з якої долинало тихе скавуління. Усередині лежало цуценя, мокре від нічного дощу, з тремтячими лапками і великими очима, що дивилися з надією. Василь нахилився, розгублено оглянув дворик і вулицю. Нікого. Він зітхнув. Ну от, знайшли добряка, підкинули. У нього ніколи не було собаки, та й не планував він. Робота на будівництві, постійні зміни, нестача часу і сил. Але залишити малого під парканом у холодний ранок совість не дозволяла. Він узяв коробку, заніс до хати. Цуценя відразу потягнулося до тепла, сховалося під його куртку. Василь відчув це крихітне дрижання, і щось защеміло всередині. Перший тиждень був суцільним випробуванням. Малюк гриз тапки, пісав під диваном і плакав ночами. Василь лаявся, але не міг вигнати. І з кожним днем ловив себе на думці, що чекає вечора, аби побачити ці веселі очі і радісний хвостик. Минуло кілька місяців. Василь уже не уявляв хати без собаки. Він назвав його Барсиком. Вони разом ходили на річку, бігали ранками, і навіть сусіди дивувалися, як похмурий, завжди зайнятий Василь став усміхненим та привітним. Одного разу на роботі йому сказали: «Василю, ти змінився. Що сталося?» Він лише знизав плечима і відповів: «На мене вдома друг чекає». Так підкинути під паркан цуценя стало не проблемою, а справжнім подарунком долі, бо інколи життя випробовує нас не труднощами, а несподіваним шансом стати кращими.